Неспе темночі. Не спимо. Так, ми зараз починаємо, так? Та якщо можна, розкажіть, що відомо станом на зараз, які подробиці, які є орієнтування, які мотиви нападника будуть, і що відомо з цих? Ні, це На сьогоднішній день, на даний момент, на е, першу годину сорок хвилини ночі. Е, Можу одне сказати, що проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів. У них залучена вся практично поліція міста Львова та частина Львівської області. Також працюють оперативники та слідчі груп, які приїхали з Києва на чолі з. Заступником керівника національної поліції, і на чолі з заступником керівника Служби безпеки України, тому ми разом працюємо і будемо до ранку вже мати перші надіюсь. Результати нашої роботи Працюють експерти-криміналісти призначені вже ряд експертиз, в тому числі балістична експертиза. Можу сказати, що на, на даний момент в нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Є в нас деяка вже інформація щодо е, скоєння цього злочину і щодо виконавця цього злочину. Але е, поки що ми будемо е, мовчати про, е, про це, тому що перевіряються всі версії, і ті е, комплекс заходів оперативних, які проводяться на місці скоєння злочину, е, по місію відходу, е, можливо, злочинця. Вони зараз ретельно перевіряються. Також е, ми задіємо комплекс оперативно технічних е, заходів, проводимо і засобів, які нам надіюсь, дозволять в найближчі години. Е, Наблизитись до розкриття цього злочину мешканці розповідали, що власне біля під'їзду поруч з будинкою Міра Тріо близько двох тижнів бачили підозрілого молодика, який зранку до вечора там перебував на лавочці, фактично. Чи щось відомо про цього чоловіка? Так і чи можливо є підозрі також щодо нього? Про цього чоловіка нічого поки що не відомо. Ми Намагаємося встановити, що це за люди були або, або людина. Дійсно, ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина точно знаходилась в цьому одязі, який бачили в засобах маси інформації в телеграм-каналах. Ця людина дійсно знаходилась біля будинку Ірини Фаріон. Визначений час є ще звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло і тому. Були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і робота відеокамер, які була були біля під'їзду, для того, щоб на 100% підтвердити чи спростувати цю версію. Тому ми перевіряємо всю інформацію, працюємо зі свідками, звертаємося до всіх, хто може надати. Слідству додаткову інформацію я скажу, скажу, що хочу подякувати людям, які цю інформацію вже приносили, і фотографії відповідно і відповідно вже свідчили щодо скоєння цього злочину, тобто були свідками скоєння цього злочину. Або чули ці постріли, чули викрики Ірини. Я хотів би сказати, що ми жалкуємо за цією ситуацію. Ми хочемо, я хочу від себе вшанувати пам'ять Ірини Фаріон, тому що це наша громадянка, наша людина, яка була народним депутатом, яка любила Україну, і тому як по будь-якому громадянину України ми маємо розкрити цей злочин. Відомо калібр, я просто що промовчу. Гірь знайдена, після розтину, після проведення судово-медичної експертизи ми будемо мати ще додаткову інформацію. Але це час, на це все треба час. Чи чоловік у капелюсі і нападник це одна і та сама особа? Ми думаємо, що так. На даний момент ми думаємо, що так. Дуже багато різних і не відкидається ми аналізуємо всі чутки перевіряємо всю інформацію перевіряємо в тому числі та ту інформацію яка проходила через проросійські телеграм-канали Можу вам сказати, що да, що стрілець готувався завчасно, е і це не спонтанне вбивство. Е скільки він готувався два тижні чи тиждень, час покаже, е тому е вам тільки дочекатись. Ми будемо е тримати е вас е інформаційному полі, і е ту інформацію, яку ми можемо зможемо надавати, ми будемо надавати або на рівні керівників слідчо-оперативних груп. На рівні начальника головного управління національної поліції в Львівській області, керівника СБУ Львівській області, і керівників слідчо-оперативних груп, які приїхали з міста Києва з центрального апарату НПУ та СБУ. Тому ми об'єднали свої зусилля. і Надію, що Найближчий час ми зможемо говорити вже більш ретельно про версії цього вбивства. Але саме головне, що поки ми не знайшли і не встановили особу цього стрільця, ми не можемо достатньо ґрунтовно обґрунтувати чітко всі версії, які можуть бути висунуті в результаті цього замаху на життя Рінафарева. Що під час? Тобто зараз залучення крім працівників поліції, також працівники служби безпеки України що розслідування Що? що також залучення працівників служби безпеки України, крім поліції до розслідування? Так, звичайно. Президент України поставив задачу і мені і керівнику служби безпеки України Василю Малюку сформувати групи. Ми за 10 хвилин вони були сформовані і виїхали зразу до, до Львова. Тому у нас іде повний обмін інформацією. Штаб буде працювати цілодобово для того, щоб максимально швидко перевірити всі версії, перевірити всю інформацію. Це велик, великий об'єм інформації, які звичайно потребують ретельного підходу і вивчення. Ну і звичайно, чекаємо експертизу. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є там камери відеоспостереження, чи не попливало можливо об'єднання електроенергії? Попливало. Чи можете, припусти, чи можете припустити те, що це було сплановано, так, коли відімкнення там електронно? Поки, поки важко сказати, тому що частина камер не працювала. працювала. Ми будемо на ранок знати більш повно, коли відпрацюємо повністю великий район. Район, який ми зараз опрацьовуємо, кілька кілометрів, кілька кілометрів це квадрат. Ну і, звичайно, працюють у нас відповідні служби по всій території Львівської області і далі працюють і прикордонники. Тому ми намагаємося зробити все, від нас можливо, щоб ця особа, яка сховала цей злочин, не втікла від правосуддя. Що скрізь, чи можливо не зверталась до вас пані Ірина щодо поброз, можливо, якихось? Ні, не було таких. Але ми аналізуємо, і Службе аналізує всі її останні виступи, де вона виступала, що вона говорила, і так далі, для того, щоб відпрацювати таку акцію. Чи можете пов'язати це з нашим ворогом, що замок на вбивство відбувся саме з планування можливо, вказівки, так, російських спецслужб? Ми не можемо цього включати, звичайно. muud on kõige head , aitäh teile , väga head .